Масовані ракетні атаки країни-терористки неможливі без постійної роботи розвідувальних БПЛА, які у різний час спочатку передають інформацію, а в деяких випадках і коригують удари безпосередньо під час атаки. БПЛА «Суперкам». Він призначений для аерознімання місцевості, спостереження та рятувальних операцій. Ці дрони передають інформацію зашифрованими каналами зв'язку та мають окремий захист своїх сигналів, що ускладнює роботу щодо виявлення. Модифікацій цього безпілотника аж 11, але суттєва різниця лише у двох – це Суперкам С-150 та С-350. Стандартний Суперкам, тобто С-150, має розмах крил 1,5 метри, час польоту до 2 годин. Відео може передавати на відстань до 25 кілометрів, дальність польоту 110 кілометрів, швидкість до 120 кілометрів на годину, а злітна маса 5,5 кілограмів. Його оновлена версія С-350 потужніша майже удвічі. Може перебувати до 4,5 годин у повітрі, передавати відео на 100 кілометрів і літати вже на 240 кілометрів.